Издание Forbes сообщает, что на Курскую область наступают по меньшей мере три бригады вэ эс у, каждой численностью до двух тысяч человек. двадцать вторая и восемьдесят восьмая механизированные бригады и восьмидесятая десантно-штурмовая бригада. Всего в районе прорыва границы может находиться, по информации Forbes, до десяти тысяч украинских солдат. Минобороны России только что сообщила, что за четыре дня боевых действий уничтожено уже девятьсот сорок пять солдат вэ эс у. Путин срочно созвал Совет Безопасности. У президента на столе красная папка. Во время доклада главы Генштаба Герасимова такой у верховного главнокомандующего еще не было. Американская пропаганда сообщает, что бригады вэ эс у, которые вторглись в Россию, используют западную технику, в том числе французские колесные танки, американские бронетранспортеры «Страйкер», немецкие бэ эм пэ «Мардер» и танки «Леопард». Готовили бригады тоже на Западе. На полигонах в Германии, Великобритании и США. В Пентагоне сегодня признали, что вэ эс у в Курской области действуют с полного одобрения и по согласованию с правительством США и президентом Америки. Заместитель пресс-службы Пентагона Сабрина Сингх так и сказала: поддерживаем атаку вэ эс у на Курскую область. Украинские, дескать, соответствуют американской политике. Еще одно неадекватное заявление от Пентагона. Нападение на Курскую область не грозит эскалацией. Си эн эн в этой связи рассуждает в аналогичном ключе. Абсолютно авантюра ничем не закончится. Но едва ли кто-то исходит из того, что Украина сможет закрепиться на территории Курской области. Все это для заголовка.
Когда мы рассматриваем вторжение в Курскую область, наверное, энергетические объекты прежде всего приходят на ум. Это газоизмерительная станция Суджа, ну и рядом еще есть атомная станция. И, может быть, какая-то, какой план был у Киева, что давайте захватим энергообъекты, а потом их на что-то поменяем. Может быть, такая, кто-то внушил, может быть, действительно, там, британцы или еще кто-то. Здесь другой вопрос. Но объекты важные. Там атомная станция поменять якобы на Запорожскую АЭС, это крупнейшая АЭС в Европе, и, учитывая проблемы в энергетике Украине, она бы им помогла. Но э, ГИС Суджа, газоизмерительная станция Суджа, вот эта газовая история, она реально глобальная. Потому что это последний маршрут для Западной и во многом Центральной Европы по доставке российского газа. Там проходит пятнадцать миллиардов кубов в год. Это большие объемы. И мы видим, что сейчас только на опасениях, что этот транзит прервется, в Европе цены выросли до рекордного уровня в этом году.
В ходе боестолкновений в Курской области установлено, что на стороне вэ эс у Принимают участие огромное количество французских и польских наемников. Об этом только что заявил командир спецназа Ахмат, генерал-майор, герой России Апти Алаудинов. Он сейчас в Курской области. Противник записывает фейковое видео о своих боевых успехах, чтобы посеять панику среди населения. Глава города Суджа заявил, что населенный пункт не находится под контролем ВСУ. Силы ПВО сбили четыре украинские ракеты и четыре БПЛА самолетного типа, сообщает временно исполняющая обязанности губернатора. Боевики несут потери в живой силе и технике.
Ну і в той же час з'являється інформація від руху спротиву АТЕШ з приводу того, що вже відбувається перекидання а, військ з деяких ділянок фронту саме на Курщину. Так от, рашистів, які мали посилити Покровський напрямок, перекидають під Курсік, Пур, Курськ, і про це повідомляє рух спротиву АТЕШ. Йдеться про переміщення десяти камазів із особовим складом у Донецькій області. От, як ви бачите, короткі такі а, відривки того, як виглядає та техніка, що виклали у себе на сторінці в телеграмі рух спротиву АТЕШ. Стало відомо те, що рашисти перетягують сили із Харківського напрямку у Курську область, і про це повідомляє Ніколаївський Ваньок. Близько двох тисяч піхоти, деяка кількість арти, мінометів, операторів Б П Л А, саперів і танкові взводи. Деякі підрозділи вже встигли накрити у русі. Одну із колон відпрацювали під Суджею і ще декілька днів тому. Про це дописує Ніколаївський Ваньок. І ми з вами розуміємо, що вже не вперше, коли повідомляється, що рашисти з різних ділянок фронту підтягують наразі свої резерви на Курщину, бо розуміють, що там зараз у них відкрився фронт, зона активних бойових дій, і тому потрібно там також захищатися. Ну а далі з вами поговоримо якраз про ті заяви, які лунають від а, західних партнерів, від західних аналітиків. А, так от, насамперед, що запевняє глава оборонного комітету Бундестагу Маркус Фабер у своїй соціальній мережі X, він дописав те, що курська операція Зе Ес У засвідчила, що російський можновладець Володимир Путін нічого не контролює і заклала хорошу основу для переговорів із його наступником. Про це дописав глава оборонного комітету Бундестагу Маркус Фабер у своїй соціальній мережі X. Він зауважив, що український наступ проти загарбницьких військ під Курськом йде краще, ніж очікувалося. Прогрес показує російському населенню, що їхній диктатор нічого не контролює і що для військового керівництва це занадто. Хороша основа для мирних переговорів із наступником Путіна і переговорів із Путіним перед Міжнародним кримінальним судом, написав політик. Він зауважив, що поступ Зе Ес У змушує агресора відвести свої війська із фронту на сході України, що зменшує тиск на українських військових там. Також Фабер вважає, що хорошим приводом поговорити про «Леопард два». Наша військова допомога Україні – найкраща інвестиція в нашу безпеку. Це щодня зменшує потенціал російської загрози. Це захищає мирне населення України від того, щоб воно стало біженцями. Рупори Путіна в Німеччині тепер теж можуть це усвідомити, дописав він у дописі.
Як відомо, Фабер – політик Вільної демократичної партії, який лише нещодавно очолив оборонний комітет Бундестагу, отримав широку популярність в Україні після того, як кілька днів тому заявив, що не бачить проблеми з використанням Зе Ес У переданої їм німецької зброї на території Курської області, а також повторив те, що говорив і раніше про необхідність передачі Німеччини Україні далекобійних ракет «Таурус».
Ну а ми продовжуємо говорити про Курщину і знаємо про те, що Збройні сили України просунулися мінімум на тридцять кілометрів вглиб саме території Ер Еф. Про це вже говорили ми також неодноразово. Це тільки а, та інформація, що офіційно визнала Міноборони Ер Еф, ну і у Мін заявили, що вони нібито запобігли спробам прориву мобільних груп Збройних сил України на бронетехніці вглиб російської території в районах саме Топліно, Журавлів та Общого Колодязя, тобто бої йдуть приблизно на тридцяти п'яти кілометрах від кордону. Ми про це з вами також постійно говоримо. Ну і далі про бої в Курській області більш детальніше. Саме повідомляють про те, що а, уже російські командири кидають на позиціях строковиків. Про це повідомляють самі ж російські ЗМІ. Російські солдати строкової служби, попри прорив військ, залишаються на позиціях у Курській області. Також російські командири відмовилися відводити своїх строковиків у тил Курської області попри їхній прорив. Про це пишуть російські ЗМІ з посиланням на джерело в одній з організацій, що надає правову допомогу російським військовим. Ну і за словами джерела, строковиків оголосили бойовим підрозділом, їм дають бойові команди. Таку інформацію передали матері двох військовослужбовців. Ну і також у Росзмі заявили про те, що і уточнили, що йдеться саме про строковиків, які служать у частинах в інших регіонах і були направлені саме в Курську область у рамках нібито відрядження. Ну і, зокрема, відомо, що деякі солдати приїхали з Воронезької області. Ну і далі говоримо про те, що Олександр Соколо, Солодов з чотириста вісімдесят восьмого мотострілецького полку, ось ви бачите його зараз прямо на фото, розповів, що разом із ним здалися ще дев'ять російських військових, п'ять строковиків, один мобілізований. Тобто ми бачимо, що рашисти вже здаються і дякуємо за це нашим хлопцям. Також ще до них додалось, додався один сержант, один прикордонник та один капітан. Ну і російське видання «Астра» підтвердило особистість Олександра, а також зв'язалася з його матір'ю Оксаною. Жінка сказала, що її син справді перебуває у полоні і вже вчора він телефонував їй.